Вулицю Лесі Українки ремонтуватимуть ще 2 місяці. Міський голова Львова Андрій Садовий божиться: усі роботи закінчать всередині листопада. І не затягнуть, як з вулицею Коперніка, на 2 тижні. Незважаючи на те, що на Лесі Українки, окрім будівельників, працюють й археологи. Вже розкопали частину високого муру із вежами, що височили над Львовом ще у 14 столітті. Однак археологи непокояться, посадовці не покличуть їх досліджувати цінний низький замок, що знаходиться під дорогою біля театру Заньковецької. Кажуть, якщо дорогу ремонтуватимуть навесні, то готові проводити розкопки навіть взимку. Однак в мерії відповідають, їм не до археологів, поки що лише рахуватимуть гроші на ремонт.
Північна частина мурів з вежами, з будівлями знаходиться якраз під дорогою, і вона, скажімо, трошки буде заважати будівельникам. Тому рятівна археологічна служба пропонує, щоб потім не було якогось конфлікту, щоб надати нам швидший термін, щоб ми, скажімо, дослідили цю ділянку.
По наступних етапах це ж треба прийняти якісний бюджет, щоб ці кошти ми в бюджеті запланували.